Обстріл.
Я поранений.
Дозвольте допомогти пораненому.
Дозволяю. Рій коридор. Рій до жовтої зони. Колова оборона.
Надаю допомогу пораненому. Для цього мені потрібні одноразові рукавиці. Знімаю шолом. Перевіряю голову та шию на поранення. Пере... Кладу руку на живіт ближче до грудної клітки. Рахую п'ятсот один, п'ятсот два, п'ятсот три, п'ятсот чотири, п'ятсот п'ять, п'ятсот шість, п'ятсот сім, п'ятсот вісім, п'ятсот дев'ять, п'ятсот десять. За десять секунд я не почув жодного вдоху. Роблю серцево-легеневу реанімацію. Перевіряю грудну клітку на поранення. Ділю умовно на три частини. Кладу руки посередині, роблю тридцять натискань. Кладу стерильну серветку на ротову порожнину. Затискаю носа. Роблю два вдохи. Роблю знову тридцять натискань. Роблю до тих пір, поки в пораненого не з'являться ознаки життя. Перевіряю тазові кістки на поранення. Нижні кінцівки. Якщо на рукавицях немає крові, переходжу до пораненої ноги. Накладаю жгут нижче жгута накладеним рятівником.
Дата та час залишаються ті ж самі. Знімаю попередній жгут накладеним рятівником. Звільняю пораненого від одягу. Далі накладаю стерильну серветку. Починаю бинтування. Роблю два тури. З кожним туром перекриваю попередній наполовину. Рухаюся вгору. Рухаюся донизу. Рухаюся вгору. Рухаюся донизу. Рухаюся вгору. Рухаюся вниз. Рухаюся вгору. Фіксую пов'язку двома фіксуючими турами. Розрізаю бинт. Фіксую пов'язку. Поранений готовий до транспортування.
Рій коридор! Рій до зеленої зони! Стоп!